П'ять.
Не нахиляйся, рука тільки працює. Так, о.
Дихай, дихай, Владислав, дихай. Донизу силу не вкладай, донизу силу не вкладай, гиря сама опускається.
Не нахиляйся, рука. Рука тільки йде, так, о, і тягни рукою, так.
Чуть глибше сідай, Влад. О, так, от тільки ноги включив, от добре.
Не нахиляйся, рука вперед іде, а ти нахиляйся.
Не спіши, не жени.
О, так, о.
Добре, Влад, молодець.
Що так мало? Не гонися, так, не гонися.
Добре, Влад, молодець.
Не спіши, бачиш? О, тягни спиною, тягни спиною, ногами вставай, не спіши. О, дотягуй, дотягуй.
Чуть сильніший замах, Влад. Так, от, щоб вона зразу виходила.
Тридцять раз треба. Тридцять раз. На руку тридцять. Не, не нахиляйся, просто спиною далі. О, і дотягуй спиною, підрив сильніше. Підрив, отак.
Все, по разу спокійно, відпочинь трошки, по разу, по разу.
Поборися, поборися, так.
Ноги згинай.
Дотягуй спиною, підрив.
Сідай трошки, сідай глибше, розжени ногами.
Підрив, так.
От, розжени ногами.
Не нахиляйся, просто рука йде. І підрив спиною. Не спіши, так.
Розганяй ногами сильніше.
До кінця.
Сядь, сідай, сідай з нею. Розганяй ногами, Влад. Вот, ногами розганяй.
Плечем тягни. Не...
І добавляй плечем.
До кінця, до кінця, так.
Ногами розганяй, плече добавляй.
Не нахиляйся, коли опускаєш гирю. Провертай, рука йде тільки, і все. Во! Отак! Во! Люк! І притягуй спиною додому. Поборися, поборися.
Добре, Влад, молодець. Молодець, Влад. Ноги, сідай, включай більше ноги. Бо не будуть рахувати, включай. Розганяй ногами. Розганяй ногами, Влад. Отак, отак зараз добре. От зараз добре, молодець.
Не нахиляйся назад, спину не розслабляй, прямо спину тримай.
Не бігай з нею, стій рівно.
Дотягуй, так. Давай, давай, до кінця.
Не відводь ногу.
Поборися. Руку пусти. А чого не дотягуй? Бачиш, пусти руку і дотягни спиною. Во!
Чуть сильніший замах, Влад, ногами сильніше. Сильніше ногами. Сядь, от, і потягни, от, молодець. От молодець.
Ногами розганяй. Вважай, щоб не вдарив себе по коліні.
Поборися, поборися, потягни спиною, не нахиляйся, во, сильніше потягни.
Не зміщуй ногу.
Де ти лівий?
Добре, молодець, Влад.
Де ти лівий? Во, во так.
Молодець, Влад. Ногами розганяй, розганяй, розганяй ногами. Сідай трошки глибше, Влад, сідай глибше, коли гиря йде донизу. Під себе затягуй гирю.
Не нахиляйся, як ти нахиляєшся за гирю?
Під себе, не донизу, а під себе, Влад. Під себе гирю.
Рука, во, во, і так, а тягни спиною, а чого спиною не Давай, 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 попрацюй, попрацюй.
Під себе. Добре, молодець. Молодець, Влад.
Не,